25-річна Людмила Басова у Полтаві відкрила власну справу. У кондитерському цеху виготовляє десерти.
Я з самого дитинства хотіла бути кухарем або кондитером, закінчила ресторанно-готельну справу. Я розуміла, що я буду завжди пов'язана з кухнею, але думала, що я буду працювати саме кухарем, солоними стравами. Десь 2-3 роки я пропрацювала в ресторані дуже класному, почала працювати взагалі з 14 років. Вирішила все ж таки змінювати діяльність, тому що мої завжди очі були прикуті до виробництва саме тістечок, тортиків.
2022 року з початком повномасштабної війни дівчина переїхала до Полтави з Харкова.
В Полтаві в мене не було ні родичів, нікого. Взагалі ми виїжджали в Дніпро, тому що там були родичі. Виїжджала я з сім'єю, але так сталося, що стались великі обстріли в Харкові, і наш автобус на Дніпро не доїхав до нас, і приїхав автобус в Полтаву. От, і ми просто вирішили їхати хоч кудись і далі розбиратися. В Харків я все одно час від часу їжджу, тому що це моє місто, я не можу без нього. Да? Але до Полтави я теж швидко звикала достатньо, тому що тут були дуже класні люди, які готові були допомогти.
Виготовляє Людмила Басова французькі десерти макарони. Реалізує завдяки онлайн-замовленням та співпрацює з кав'ярнями. А ще проводить офлайн та онлайн навчання з приготування цих кондитерських виробів.
Це мигдалеве борошно, цукор та білок. Білок ми використовуємо сухий, він називається альбумін. Макарончик начиняється кремом. Цей цех ми відкрили рік назад. Відкривала я його з двома своїми дівчатками. От, ми відкривали його разом, тобто я не одна співзасновниця цього цеху, я саме займаюся направленням макарони.
Кондитерка взяла участь у державній програмі «Власна справа» та отримала мікрогрант у розмірі 150 тисяч гривень.
Грантова підтримка дала можливість закупити обладнання, да, коробочки, типографію, от, і все, що там більша частина техніки, яка знаходиться в цьому цеху, столи, кухонні комбайни, це саме грантова була підтримка.
Напередодні Великодня у кондитерському цеху печуть і паски.
Це молочний шоколад бельгійський. Ми покриваємо зверху нашу пасочку, і зверху у нас буде вафельний декор. Це така нетрадиційна паска, але дуже-дуже смачна. Ми виставляємося на різних ярмарках, щоб у людини була змога і спробувати їх. От. Також у однієї з наших дівчат тут є напрямок волонтерства, вона кожен рік відправляє велику партію пасок саме нашим захисникам.
У майбутньому дівчина планує розширювати співпрацю з кав'ярнями та магазинами, проводити ще більше майстер-класів та тренінгів.
Складновато тримати цех, особливо коли ти маленький підприємець, тому що тобі на все повинно вистачати коштів, в тебе постійно повинен бути оборот грошовий. А так, в принципі, просто із кожної ситуації ми намагаємось просто знайти вихід. Да? Якась ситуація трапляється, ми щось придумуємо і йдемо далі. Або ти зачиняєшся і не працюєш, або ти там щось придумуєш.
Оксана Іванова, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.